Усіх вітаю, друзі! За традицією, сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і за можливості мають хороший настрій. Я сьогодні в планеті кіно, де дивитимуся новий фільм під назвою «Фінікійська схема» режисера Уеса Андерсона, у якому він знову із притаманною йому завзятістю зібрав цілий ансамбль знаменитостей. Що ж це за фільм, чи вартий він уваги і чи не опустить він планку у порівнянні з попередніми роботами режисера, я дізнаюся за 3 години після того, як його подивлюся, і відразу дам вам свої перші враження.
3 hours later.
Що ж, друзі, ось я вже і після сеансу вже подивився фільм. Можу вам сказати, що це було цікаво. Якщо ви є прихильником режисера, якщо вам подобається його стиль, усі фішки, які він застосовує у своїх фільмах, то це однозначно ваш варіант. Звісно ж, найбільше тут приваблює акторський ансамбль і нестандартний, як я вже казав, гумор режисера, який він почасто застосовує. Свій повноцінний огляд на каналі KinoMozok у Ютубі, як завжди, я представлю вам вже найближчими днями. Ну а тим часом, якщо ви є прихильником мого каналу, підписуйтеся, аби не пропустити.